Всім привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо грати в The Forest. Я думаю, це вже буде фінальна серія. І ми сьогодні плануємо закінчити гру. Що ж, погнали?
А, всім привіт. Ну.
Можеш не дивитися, я не знаю.
Таблетки.
Так, тут треба в долину спадати. Так.
А я далі пішов, чуєш?
Куди?
Я пішов верхом пішов, не знаю, чи добре.
Ти добре пішов, от.
А дивись. Оп. <laughs>
Ти прийшов до мене. Так, що це таке у нас?
А як це? А, йоп.
Ого!
Це ти попав? Пизда тобі, блядь.
А пахне як!
І що таке було?
А, гусь, пане.
А, капець.
Класно мене, правда?
Оглушило?
Та мене так нормально хлопнуло, я тобі хочу сказати.
Пастка? Впав на лабораторію. І я бачу, тут нікого живого нема.
Але лише є ми двоє живі, ні?
Ну, але світло ще світиться, типу, енергія ще є.
Чуєш, якось стрьомно, ні?
Не, нихуя.
Це та недавно це сталося.
Що це?
Оплата.
А що світло було пропало? Чи то в мене пропало тільки?
Ні-ні, може блимає.
О, тут можна хоч перекусити.
А, да, не топ. Ну-ка, і їжа нормальна. Це сталося недавно.
Ну, півгодини тому десь, буквально, ну, до години.
<laughs> Півгодини.
Минут 10, 15, минут 5, 10 пятого, 4, 5, 10 пятого утра.
А ми живемо на острові вже пару днів.
Так. Але це таке. Тут нічого такого.
О, дивись, тут можна гроші кинути в автомат і отримати водичку.
А тут там можна напитися водички, якщо що. Задурно. Хто питався.
Зробиш мені коктейльчик?
Давай зроблю.
Файн.
Зараз.
На, попей.
Дякую bardzo.
На здоров'ячко, приходьте ще.
Уйоб! Я впав.
Ага, а я не встиг. Я лише встиг настрашитись.
А що це, якась дитяча лікарня?
Ну, а дивись, тут купа таких роботів є.
А, тих, що ми збирали? А, ні, це інакше.
Ні, це інакше.
То, типу, вони що, над дітьми експерименти робили, чи що?
Ого, я певно.
А во мале, де воно?
Я не хочу туди, мені тут добре.
Ой, боже мій. Де воно?
Положіть мене, будь ласка, в цю палату.
Я хочу назад в садик.
<laughs> А там... Ти його вбив?
Ні. <laughs> Я просто за тобою побіг.
Тут... То йди його вбий, а я зараз прийду, бо я боюсь. Ух ти ж, блін!
Добре, давай. Воно мале.
Зараз його з рогатки. Ого!
Ніхуя собі.
Йо!
А він тобі так нормально прилетів в голову?
А що їх так багато? По одному. Все. Як...
Хтось йшов, ні? Ага, то тут один.
А ти щось пропустив, мені здається. Ну йди туди. Щось пропустив.
А то я це. Мене мама кликала їсти. Я додому.
Та ні, ні, так не вийде.
Стояк.
А, я вийду, добре.
Куда біг? То мама мене кликала їсти, а не тебе. Маєш свою маму.
Він тобі заздрить просто.
Так. Ну. А я що йому винен? Я думав, що тут щось є, а тут, оказується, нічого нема.
А ми вже по звичці просто. Я сюди.
Я по звичці все сокирою б'ю. То так сюди, але зараз. О, дивись, тут ще один труп є. Такого
Ну, і тут ще один. А тут вони їх постріляли.
нещастя. Це ми часом не назад повертаємося? Ага, ні. Ого, диви.
Ні, ні, це. А, ну це капець, що таке?
Певно, я не хочу знати.
Обсерваційна кімната H. Це просто живий один організм якийсь.
О, це що таке?
А що це за що? Якийсь папірчик щось пише на ньому?
Десь тут ще всяка якась їда є, посидіти можна туди-сюди. Це що таке? Ти чув це?
Ні. Не ближче.
Якийсь посторонній звук був.
А, тут просто ходить і все, ці голодупи.
Ти його бачив?
Та він в коридорі.
Де?
Стоїть, дивиться на мене. Тут.
А ну.
Ну все, йому вже нема що робити.
Зразу.
Втрачати.
Де сметана?
А за що?
А це по якому? Як воно працює?
А, тут просто двері відкриваються.
А, але я його через вікно бив.
Ну то тут все може бути.
Ага, ну це лабораторія, тут досліджували, походу, чи можна бити через...
Ой-ой-ой, ходи сюди, чуєш?
Що?
Тут цей вчений повісився.
Ого.
Капець. Не витримав, не хотів бути вбитим. Сам повісився.
І сам себе вбив. А тільки один, чи тут ще їх пару є?
Та ні, то.
Так, де наш син, де наш син, де наш син?
Ого.
Ого. Ого-го.
Центр лабораторії.
Бля. Ну що таке? Це жах.
Це просто жах.
А я бачу збоку, як ти береш його.
Але дивись, а в нього мені виглядало, ніби в нього очі рухаються зараз.
Може бути, я не знаю.
Може, він прикол з нас тягне собі?
Ха, та не думаю. Він живий.
Так, я його несу на операційний стіл. Буду зараз з ним проводити рятувальні дії. Бля, але в нього така голова в крові, йо-моє. І що буде? Так. Так. А. Ми підключаємо до нього якісь штуки.
Ого. Це ж якісь ці шланги?
Так.
А для чого? А, можливо, щось йому допомогти?
До ніг, до рук, до грудей. Ага. І тепер когось треба по амбулаторію.
Ого.
Чуєш, ти не хочеш врятувати нашого сина, пожертвувати собою?
А, давай. Завершу гру тут і зараз.
Залазь, став.
Та ні, щось не лізе.
Так, ти чекай нас тут, а твої зараз недобатьки порішають це питання.
Аж малий.
Що там, як успіхи? Додано нове завдання.
Зараз.
Оновлено список завдань.
Чуєш тобі, може б тобі це переглянути, цю сцену? Щоб ти запустив її. А яке завдання додалось нове?
Я не знаю, не дивлюся. Мені треба врятувати сина.
Знайти нову жертву.
Ага, вон дивись, аж дві. Чекай, чекай.
Та ні, нам треба нормального когось.
А вони теж підуть. Але їх, правда, аж двоє.
А я?
Так.
Сюда.
Ти його вже накриєш, так? А я йду поп'ю кави за той час, поки ти відпочинув, подивлюся на кіно.
Ну.
О, добре.
Все, я теж прибіг.
Молодець, добре.
А, той прибіг, чуєш?
Прибіг? Живий? Зараз я з ним рішаю питання.
Так, я посидів вже з камерою мені.
Все, як тобі фільм був?
Заебись. Четко.
А, давай. Можна зберегтись?
Ні, тут можна поспати.
О, я знайшов якийсь малюнок.
Ага.
Daddy. Це ніби тато чи як daddy?
А, я бачу, бач, сліди її крові ведуть сюди, лодь.
Що означає daddy? Дідо?
Тато. Ні, це тато.
<laughs>
Ні, це тато.
Тато, зараз ми тебе накажемо.
Тобто ця мала, що ми бачили на малюнках, то вона була на тій койці, а малого нашого поставили, щоб її оживити.
Бляха.
Її оживили, але вона як.
Вона перетворилася на монстра, та?
Я не знаю. Та ні, вон лежить, сидить, чи що вона. Бавиться? Ей, здорово.
Бля, чекай, я по ній дам з цього.
Ні, та ти <laughs> зараз гра, як скаже, місія провалена. А ні, диви, воно відлітає.
Що за приколи?
Ну підходь, де щось, скажи їй добрі слова якісь.
О, воно само мною дригнуло. Чуєш, коза, віддай мої стріли, віддай мого сина.
А що в неї руки в крові, все в крові? Когось ніби з'їла.
Я не знаю, а ти де? А ну стань наперед мене, я тебе буду бачити.
Я збоку. Давай, давай, я з тобою ніби.
Ага, ну.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю».
В неї писок в крові.
Йомаю. Прям.
Йо, плечі зашиті якісь. Що воно показує?
Та, якась плеч.
Мама не вчила, що пальцями не можна показувати?
Ну.
Що це? Що? Якийсь чужий.
О. О.
Ого. Та тікай, чого дивишся на неї? Бляха.
Це реально чужий.
Та ну його нафіг.
О, боже. Бос, коротше.
Йо!
Я беру пістолет.
Ти встрілив?
А воно мені крутитися? Та, я стріляю. А воно далеко досягає. А на мене біжить.
Бляха, та воно, вон тут бігає, йому хоч би що две. Бляха.
Капець.
Та воно якесь цей непереможне.
Треба палити, я палю його.
Та я хочу воно.
Ой, добре, що є броня.
Бляха!
Ай. Бери на себе.
Я вам взяв його.
О, є!
Вбили?
Та. Розлетілося, не знаю, лего якесь.
Контрольний.
А де вона?
Бляха.
Ого. Ну йди, бери її.
Вона мене чуть не вбила. Так, я її забираю. Біжимо туди, куди треба. Ще туди, куди треба.
Туда, туда.
Так, все. Ми запхали малу в ту штуку.
Та все, вона якась мертва вже.
О!
Впала.
Сука, блядь, йобаний цей во.
Додано нове завдання.
Так, додано нове завдання. А що? Тут якась касета. Що?
Знайти нову жертву, коротше, це не підходить. Здохла.
Якийсь шарадо. Куди бігти?
Якась карточка. Це карточка пропуску. Я не знаю.
Куди далі? Полетіли, полетіли рятувати малого.
А от ці двері. Тут пише другий артефакт. Якийсь, не знаю.
Так, погнали, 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 погнали.
Давай, біжи.
Вже скоро, бо нам треба рятувати Тімі.
А він почекає. Скільки йому, він вже там пролежав.
Ну и хуй с ним.
О, чуєш, я попав в якусь цю лабораторію далі.
А ну.
Та серйозно?
Хай.
Привіт.
Знаю. Здорово.
Погнали.
О, ну реально. Таке, двері в пещеру зразу ведуть.
Ого, давай тут якісь голови, йо.
Боже.
Капець.
Що ви наробили, друзі?
Це що таке?
Самі трупи.
Ну, і апарат каву продає, нічого такого.
Але це не просто. <laughs> Кава по розкладу. Вона мусить бути завжди.
Так. Ну, присідай. О, тут ж якісь чемодани, а я чемодани люблю.
Ой, щось впало каміння якесь.
А це я врубав так.
Мене придавило. Фаєри?
Фаєр.
Дуже дякую.
Так. Ох, їба. Це що таке?
Ну, повалило падає.
Чим глибше в ліс, тим більше дров, та?
Ага.
О, ходи в ліфт, ходи в ліфт, ходи, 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 бо зараз без
Дальше то. О! А, то це і весь тунель.
Я попиздив додому. Мені холодно, бля.
О, а це що таке?
Ого, ми піднялись до... А, ми в горах.
Бля. Дивись. Чітко.
О, така скляна поверхня тут.
Що ні?
Дуже високо ще й. Але ми цього не бачили, ми з лісу не видно того. Воно, напевно, в горах прям всередині.
Бляха, диви.
О, ліс. Там, де ми все були. Круто.
Це капітально, ні? А воно не б'ється?
<laughs> І ти. І Василь пробує вдарити по ньому.
Нормально, дивись чітко. Побігли.
Там море, оцей острів.
О.
О! Щось гудить.
А зразу чому ми його не бачили?
Може воно так в скалі. Ого.
Якийсь мегатрон.
Ну. Якась пушка? І що робити? А, во. Літак летить? Я бачу якийсь літак.
Де? А, ну? Ти ходи сюди, нажимай.
А чо? А тут ще є. Ти хочеш збити літак ще один?
А що, ти не хочеш збивати літак?
Ми або врятуємо сина і ще когось вб'ємо, або лишимо їх в живих.
А хто нам важливіший?
Це ж та сама історія. Нас теж збив літак. Наш літак збили і вкрали того сина. Ну, нашого сина. То або ми вирішуємо його лишити в живих, або, ну, вбивати ще людей. А я впевнений теж.
Ми за добро.
А, так.
І що буде далі?
В тебе є якась сцена?
Так.
У мене теж. Я присів.
А звідки він знає, що нажимати?
Просто букву одну. А, ми виробили систему.
Так, ми виробили систему.
О, ліфт.
І що? Воно побігло до ліфта? Ти зайшов?
Так, я зайшов. Теж нажимаю.
І що буде? Мені потемніло в очах. Мені страшно. Я не знаю, як далі буде. Тобі страшно?
Там ми спускаємося.
Що за шум?
Я не знаю, малий мертвий там.
Стрьомно.
О.
Дружиш.
А я вже це.
У вас недружні відносини з динамітом.
Ага.
Ага.
Ага. Ой.
Ого.
Да. Мене придавило трохи.
Бляха, тут так як все заглючив той динаміт в повітрі.
<laughs> А, ми вилізли на вулицю?
І де ми вилізли?
Все?
Йо. Все, закінчення.
А.
А вон літак летить, ми дивимося на нього, що все з ним добре.
Ого, музика грає.
Так, ми подивилися на нашого синочка і допалюємо фотографію. Хто там чіркає запальничкою? Все, ми можемо забути про нього.
Да. А чого по нього не повернутися, його, не знаю, поховати? Але, ладно.
Там лабораторія така, що там не потрібно. Ой, дивись, і передня частина літака.
А, ось воно де.
Ну,
Ось. І що вже все, ми...
походу, ми закінчили гру. Йдемо ще дослідимо, що тут є в носовій частині. О.
Опа, ну зате бач, врятували скільки життів.
Ну так. О, дивись, тут є сигнальний вогонь.
Весь літак. А, це пістолет. Класно. Він запалює, здається.
Так, це що за фотографія? А, це наш журнал по виживанню якось, чи що?
Тут можемо з'їхати на черепасіки. В принципі.
Ну, давай з'їжджаємо в долину. Раз і погнали. Вуху. Чітко.
Ой-ой.
Але швидкість.
Нічого собі. Маневри.
Це маневри страшні.
О, тут всі голодупі, я попри них проїхав.
Ага.
Ага, щось не дуже.
<laughs> Так, друзі, і на цій гарній ноті ми закінчуємо повністю гру The Forest. І посмажимо шашлик в знак закінчення цієї гри.
Та.
Дякую вам за перегляд.
Що дивились ці пригоди безбашені.